Давай, давай, витискай, не пали, падай, Філя, падай! На сільському стадіоні Михайлівки-Рубежівки гарячі футбольні пристрасті. Місцева команда «Сокіл» приймає на своєму полі матч-відповідь 1/8 аматорського кубку України з футболу. Відігратися за свою попередню невдачу приїхали футболісти відомого клубу «Зірка» з Кропивницького.
Ці етапи кубка складаються з двох матчів. Тобто попередній матч ми грали на виїзді в Кропивницькому тиждень тому, перемогли з рахунком 2-0. Зараз граємо матч-відповідь в селі Михайлівка-Рубежівка.
Отже, є за що боротися, а тому голкіпери з особливою відповідальністю берегли свої ворота від м'яча суперника. Але вже у першому таймі гірка невдача спіткала гостей Михайлівки-Рубежівки. Футболісти «Сокола» забили кропивницькій «Зірці» аж два голи.
Перший гол забив наш півзахисник Ільченко. Перший гол був забитий. А другий забив Мельничук за рахунок індивідуальних якостей. Обіграш 1 в 1.
Дякую партнерам по команді, що віддали передачу. Осталося пробити було по воротам. Не забив би, забили б інші.
Зазвичай у футболістів не прийнято коментувати журналістам гру поміж таймами. Кажуть, усі забобонні і бояться налякати фортуну. Але у «Соколі» цю традицію порушили і порозмовляли з ITV. Зізнаються, уважно вивчали техніку гри супротивника, і установка була не дати їм у перші 15 хвилин забити швидкий м'яч.
Обратна гра була вже принципова, бо команді, щоб якісь бути ще в грі, їм треба було забивати перший м'яч. І ми, слава Богу, забили самі і вже перевели цю гру на нашу користь.
Я вам скажу, що приємно грати з таким суперником, бо це є дуже іменита команда. Вона була створена в 1911 році. Це Зірка спочатку була Кіровоградська, тепер Кропивницька.
У порівнянні з «Зіркою» футбольний клуб «Сокіл» зовсім молодий, йому трохи більше 10 років. Але гравці завзято тримаються на полі змагань і не поступаються знаменитій команді. Для «Сокола» це вже третя можливість поборотися за всеукраїнський кубок аматорів. І цього разу їм вдалося. У другому таймі забили ще два голи. Із результатом двох матчів 6-0 Михайлівсько-Рубежівський «Сокіл» виграє і вибиває кропивницьку «Зірку» із розіграшу кубка.
Поздравляємо команду суперників з виходом в 1/4 Кубка України серед аматорів. Ну, нам трішечки нам не щастить, мабуть. Можна так. Трішки, так. Да. Ну нічого, це футбол. Ну, вже, да, понятно, кубка вже немає. Є на що нам, є, всі сили зараз будемо кидати на чемпіонат.